Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня, психотерапевтка. Я багато разів чула такі плітки про те, що психотерапевти то такі є хитрі люди, які загадково уникають відповідей на прямі поставлені запитання під час терапевтичних сесій. І тут я скажу, що дійсно терапія, вона зазвичай не передбачає формат прямих відповідей, відкритих відповідей на питання. Тому я цим форматом вирішила дати відповідь цьому міфу про психотерапевтів, що ми ніколи ні про що не говоримо. І запропонувала своїм підписникам в Instagram скинути мені кілька питань, на які вони хотіли б почути розгорнуті відповіді, тим самим поклавши початок новій рубриці на цьому каналі. І от почати я хотіла б з такого запитання, яке прийшло від підписниці. Чи можливо сепаруватись від мами, живучи з нею під одним дахом? Чи своє життя можливо будувати виключно окремо? Уточню, що жити на орендованій квартирі, а не на власній. Почну з того, що немає нічого неможливого в цьому світі, коли ми говоримо про стосунки. Бо стосунки, вони залежать не лише від нас, а ще й від партнера в цих стосунках. У даному випадку не лише від доньки, а і від матері. Отже, так, можливо, у вас вийде, ви впораєтесь з тим, щоб побудувати власне сепароване життя. Але, і от давайте поговоримо про але. Бо, якщо чесно, ось цих але в мене більше, аніж позитивного прогнозу. Але, можливо, ви, коли почуєте всі мої <clears throat> переживання та застереження з цього приводу, може, ви так подумаєте, ні, то точно мене не стосується, в нас точно все виходить і працює нормально. Проте, якщо ви задали це питання, я думаю, що сумніви у вас все ж таки є, якісь такі зернятка закралися, зернятка сумнівів. Перше, що мене цікавить, чому виникає необхідність або, можливо, то просто бажання жити разом з мамою на одній території. Минулий рік що нам показав?
На початку повномасштабного вторгнення багато родин об'єднувались, гуртувались, і виникла купа ситуацій, де дорослі діти мали знову з'їжджатися із своїми ще більш дорослими батьками. І якщо на початку то було питанням виживання, то потім все більше і більше з'являлося звернень в консультування та терапію з приводу стосунків з батьками, з приводу труднощів, які виникають при проживанні на одній території. Тому, коли з'являється можливість більше не розділяти одну територію, то моя рекомендація цією можливістю користатися. Але дійсно ситуації життєві бувають різні, і іноді того вимагають обставини, що ми маємо проживати на території з нашими батьками. Тут авторка зазначає, що вони будуть жити на орендованій квартирі, ну або вже живуть, а не на власній. Тут я припускаю, що вона тим самим підкреслює те, що це не є житлова площа, що належить, наприклад, її матері, і що вона не є фінансово та територіальною залежною від мами. Так, це може бути певним фактором, що може так послабити напруження в такому союзі. Але я можу поставити такі питання на зустріч. Якщо житло орендоване, то чому ви маєте орендувати житло саме з мамою? Так, звичайно, економічно вигідно знімати двом людям одну квартиру. Проте, чому б не винаймати житло разом з іншими руммейтами, там, за оголошенням якось когось знайти, або з друзями, з партнерами, чому саме з матір'ю є вибір жити? Також питання, чи то є тимчасовим рішенням, і ви знаєте, увага, ви знаєте, на який саме термін це рішення. Місяць, два, три, то одна справа. А коли ми кажемо, що ну, то є тимчасово, проте ми не знаємо, де то тимчасово закінчується, тоді я пригадую таке славнозвісне прислів'я про те, що немає нічого більш постійного за тимчасове.
Тому на це питання собі також рекомендую відповісти, чи є визначений термін, скільки це триватиме. Для того, щоб ви сепарувалися від мами, тут, до речі, питання, чи можливо сепаруватися від мами, живучи з нею під одним дахом на орендованій квартирі? То чи вважаєте ви, що ви вже від неї сепарувалися, але проживання з нею разом, воно якось затягує вас, змушує вас регресувати до тих стосунків, які у вас були з нею в дитинстві, у підлітковому віці? Чи все ж таки вам здається, що ви і досі тієї сепарації успішної не пройшли? Скажу так, що на одній території зараз це вам зробити буде важче. Все ж таки, коли ми не мешкаємо разом, то в нас більше свободи дій, ми можемо більше контролювати власний простір, краще відчувати певну психологічну та матеріальну незалежність. І на одній території то дійсно зробити важко. Тут також пам'ятаємо, що, як я вже сказала раніше, не лише від нас залежать стосунки, є ще, у даному випадку матір. І деякі особистісні характеристики батьків можуть ускладнювати для вже дорослих дітей ефективну повноцінну сепарацію, особливо якщо мова йдеться про нарцисичних або гіперопікуючих батьків. Вони будуть усіляко пручатися і не давати можливості відбутися повноцінній сепарації. Це також треба враховувати. Далі, чи живете ви окремими життями, просто поділяючи спільне помешкання? Проаналізуйте це. Чи є у вас окремі хобі, інтереси, власне приватне особисте життя, як у вас, так і у вашої матері? Або, можливо, ви або ваша матір живете життям одна одної. На це подивіться. У будь-якому разі ви ведете спільний побут, коли ви мешкаєте разом. Я сумніваюся, що у вас на кухні окремі шухлядки з ложками-поварьошками, що ви там окремо закуповуєте побутову хімію і таке інше. Скоріш за все, ви ведете спільний побут, маєте спільні витрати, узгоджуєте витрати на комунальні послуги тощо.
Тому тут дуже тонка межа проходить, яку вам, якщо ви хочете так тримати оборону власної персони, власної особистості, вам необхідно постійно то контролювати, щоб ті кордони вони не розмивалися і щоб вас туди не затягувало назад у такі спільні, іноді навіть співзалежні стосунки. Якщо ви хочете це взяти так під контроль, то також придивіться до того, чи не є у вас від матері якихось очікувань за замовчуванням. Тобто, одна справа, коли дві дорослі людини домовляються про якісь домашні зобов'язання, про те, як вони будуть функціонувати. Так само, як, наприклад, якщо б ви жили з подругою або зі сторонньою людиною. Коли мова йде про проживання спільне батьків з дітьми, навіть дорослих дітей з батьками, ми можемо бачити таку тенденцію до збереження такої первісної сімейної форми існування. Первісною я маю на увазі батьківської сім'ї, так, там, де батьки мають свої обов'язки, якихось батьківські за замовчуванням, а діти від них того очікують. Так, звісно, воно може бути в певною мірою дуже комфортно, затишно і зручно, проте ви не можете вимагати поваги до власних кордонів саме з точки зору сепарованості, водночас користуючись усіма перевагами батьківської опіки за замовчуванням. Тому відслідкуйте, чи не зловживаєте ви батьківською опікою, але водночас хочете сепаруватися і вести окреме доросле життя. Дуже важливо проаналізувати, перше, чи проживаючи на спільній території, ви при цьому маєте окремі життя, то дуже важливо, а не живете одним спільним життям, знаєте, як подружжя таке. І друге, чому ви обираєте жити саме так? Чи то є необхідністю невідворотньою, чи то є вибором, тому що чомусь ви вирішили, що то буде хорошою ідеєю. Підсумовуючи, хочу сказати, що жити з батьками то не завжди дуже хороша ідея, навіть якщо в моменті вам здається, що то просто діамантова ідея, яка вирішить купу ваших фінансових, особистісних, часових проблем і питань тощо. І немає нічого неможливого, проте дійсно на відстані, на окремих територіях Якось показує людська практика дітям з дорослими батьками, батькам з дорослими дітьми порозумітися дещо легше. Постскриптум. Навіть якщо ви мешкаєте окремо від ваших батьків, навіть на різних континентах, це ще не означає, що ви пройшли успішно всі етапи сепарації від них. Але про це якось іншим разом. Якщо вам цікаво, щоб я також відповіла і на ваші питання, прошу, лишайте їх в коментарях або пишіть мені в Instagram в приватні повідомлення з поміткою «Питання в рубрику». На цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову. На все добре!